Доброго ранку, шановні депутати, шановні присутні. Засідання постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку, бюджету та фінансів розпочинаємо. І перше питання про обрання секретаря комісії пропоную обрати Бойко Ірину Миколаївну. Хто за? Одноголосно. Так, перше питання порядку денного про затвердження міської цільової програми забезпечення громадського порядку та громадської безпеки Вільногірської міської територіальної громади на двадцять шостий тридцятий роки. Доповідає Ковалевич. А можна відразу питання, а чому ми зараз затверджуємо програму двадцять шостий тридцятий?
Тому що триває бюджетний процес, розпочалась підготовка прогнозу бюджету, і до прогнозу бюджету має бути підстава. Ну, тобто, якщо не затверджена нова програма, а попередня програма закінчує термін дії в двадцять п'ятому році, то має бути або проект, або вже затверджена програма.
Дякую. Тетяна Петрівна, в двох словах, будь ласка, скажіть. В двох словах.
На двадцять шостий рік заклали судовий збір за нашими, за, з метою захисту інтересів е, міської ради. А, ні, судовий збір не заклали. Е, і на зовнішнє відеоспостереження держава е, впроваджує е, програму зовнішнього відеоспостереження на ну, мережу, загальну мережу, тому ці заходи заклали на наступний рік. На двадцять сьомий накла- заклали автомобілі для відділення поліції ПО, тому що надходили такі запити.
На двадцять сьоме. Чи є у когось питання? Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд на пленарне засідання? Бойко за. Ярандіна. Відсутня. Середа. Смілянка за. Так, наступне питання. Про внесення змін до міської цільової програми забезпечення громадського порядку та громадської безпеки на двадцять перший двадцять п'ятий роки.
Е, у е, заплановані заходи передачі субвенції з метою підтримки міського відділення поліції номер чотири е, у вигляді комп'ютерної техніки та оргтехніки на сто сорок одну тисячу дев'яносто одну гривню і послуги встановлення охоронної та пожежної сигналізації в їх архіві на п'ятдесят вісім тисяч вісімсот тридцять три. Ці запити поступили, ну, ми вже да- давно відкладали, ось так включили на
У вигляді коштів чи у вигляді оргтехніки?
субвенція коштів.
Коштів. Чи є питання ще в когось? Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд на пленарному засіданні?
Бойко.
За.
Середа. Сміляненко за. Наступне питання. Про внесення змін до міської цільової програми розвитку культури в Вільногірській міській територіальній громаді на двадцять перше двадцять п'яте роки.
Дане питання виноситься на розгляд комісії в зв'язку зі збільшенням обсягу фінансування програми у дві тисячі двадцять п'ятому році на суму дев'ятнадцять тисяч п'ятсот двадцять дві гривні для виготовлення облікової документації на об'єкт культурної спадщини.
У когось є питання? Пропозиції? Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд на пленарному засіданні Вільногірської міської ради? Бойко.
За.
Середа. Сміляненко за. Наступне питання. Про внесення змін до міської цільової програми розвитку та підтримки галузі охорони здоров'я на двадцять п'яте двадцять дев'яте роки.
Запропонований проект рішення передбачає збільшення загального обсягу фінансування програми на суму шістсот сімдесят чотири тисячі двісті вісімдесят дві гривні за рахунок міського бюджету, а саме на забезпечення пільгових категорій населення громади безкоштовними медикаментами на суму чотириста шістдесят дві тисячі дев'ятсот шістдесят шість гривень та придбання виробів медичного призначення для окремих груп населення, це калоприймачі, уропрезервативи, слухові апарати та підгузки, сума двісті одинадцять тисяч триста шістнадцять.
Чи є у когось питання, запитання, пропозиції? Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд на пленарному засіданні Вільногірської міської ради? Бойко.
За.
Середа. Сміляненко за. Наступне питання про внесення змін до міської цільової програми з думкою про людей на двадцять п'яте двадцять дев'яте роки.
Даними змінами пропонуємо збільшити загальне фінансування програми на сто тисяч для виплати матеріальної допомоги особам, які перебувають в складних життєвих обставинах.
Є у когось питання, пропозиції? Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд на пленарному засіданні? Бойко.
За.
Середа. Сміляненко за. Про внесення змін до міської цільової програми соціальної підтримки ветеранів війни, військовослужбовців, членів їх сім'ї на двадцять четверте двадцять восьме роки, затверджено рішенням Вільногірської міської ради.
Пропонуємо збільшити загальне фінансування на п'ятсот двадцять тисяч гривень для виплати одноразової соціальної матеріальної допомоги членам сім'ї загиблих захисників, на е, виплату особам, які перебували в полоні, та на компенсацію за встановлення норм пам'ятника захисників.
Чи є у когось питання, пропозиції? Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд на пленарному засіданні? Бойко.
За.
Середа. Сміляненко за. Наступне питання про внесення змін до міської цільової програми утримання об'єктів благоустрою та житлово-комунального господарства на двадцять друге двадцять шосте роки. Доповідає Варнавський.
Пропонується на утримання кладовища двадцять три тисячі сто тридцять чотири гривні та технічне обслуговування мереж зовнішнього освітлення сто п'ятдесят тисяч.
У когось є питання? Пропозиції? Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд на пленарному засіданні? Бойко.
За.
Середа. Сміляненко за. Наступне питання про внесення змін до міської цільової програми охорони навколишнього природного середовища на двадцять перше двадцять п'яте роки.
Пропонується збільшити по заходу ліквідації наслідків переломів, сніговалів, вітровалів на суму сто сорок три тисячі дев'ятсот двадцять гривень.
У когось є питання, пропозиція? Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд на пленарному засіданні Вільногірської міської ради? Бойко, Середа, Сміяненко за. Про затвердження міської цільової програми охорони навколишнього природного середовища. двадцять шостий тридцятий роки.
Нова програма.
Що там передбачається?
двадцять шостий рік заплановано наступні заходи. Утримання земельної ділянки, яка призначена для будівництва полігону твердих побутових відходів, двісті сорок тисяч. Розробка місцевого плану управління відходами Вільногірської міської територіальної громади чотириста тисяч. Ліквідація наслідків буреломів сніговалів двісті тисяч. І заходи з озеленення за рахунок екологічного податку сто двадцять шість тисяч чотириста гривень.
Питання в когось є? Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд на пленарному засіданні? Бойко, Середа, Сміяненко за. Про затвердження міської цільової програми розвитку земельних відносин на двадцять шостий тридцятий роки.
В проєкті двадцять шостого року плануємо проведення експертної грошової оцінки земельної, земельної ділянки, яка підлягає продажу двадцять тисяч, розробка документації землеустрою на земельних ділянках комунальної власності шістдесят тисяч, встановлення меж Вільногірської міської територіальної громади двісті сорок тисяч, розробка технічної документації з нормативно-грошової оцінки Вільногірської міської територіальної громади двісті сімдесят тисяч і послуги, пов'язані з програмним забезпеченням тридцять одна тисяча. Також проведення позовної роботи з питань оренди землі та користування земельною ділянкою п'ять тисяч гривень, п'ятдесят тисяч гривень.
Це двадцять шостий рік, ви сказали.
Так. Ну, це прогноз, а там як будуть доведені вже граничні обсяги, то будемо коригувати.
А по ен ге о обов'язково в наступному році виготовлено?
Ну, ми плануємо так, щоб її розробити і затвердити в двадцять шостому році, щоб в двадцять сьомому року просто можна було її прийняти.
Є в когось питання, пропозиції? Хто за?
А у мене можна питання?
Так.
А який економічний ефект від розробки і впровадження нової ен ге о буде? Обраховували?
Новини.
Ну, от ми двісті сімдесят тисяч потратимо, скільки буде додаткових? Ну, на- наприклад, от минулого разу ми розробили ен ге о, скільки ми додатково коштів отримали?
Так ми ж її не робили.
Ну, скільки?
Воно ж призупинено.
Так, а навіщо ми, а ми нову будемо вводити? Є сенс розробляти і не вводити. То ми схему.
Є сенс розробляти, бо плануємо розробити на всю громаду
Ні, а можна тоді, е, так, тобто у нас минуле ен ге о до сих пор не впроваджено?
взагалі. Воно ж призупинено рішенням сесії в двадцять першому році.
Так, а що вже двадцять п'яте?
Чи двадцять другому.
Так, який сенс тратити кошти розробляти нормативну грошову оцінку, якщо ми її не впроваджуємо? Ну, ми ж програма, це ж міська цільова, вона ж повинна, ну, якби реалізація програми спрямована на досягнення якоїсь мети.
Це ж розроблено, те, що в двадцять першому році було, це на по місту Вільногірськ. А ми плануємо розробити на громаду. Нову і потім затверджувати.
Тобто ви пропонуєте, щоб ми не розрахували економічно?
М? Ні, я думав, я думав, що хоча б розуміти, ну, ну раніше розробляли ен ге о, впроваджували, отримували додаткові надходження до бюджету.
А ми не розрахуємо.
Ну, це якби дві мети, да? Перше, дотримання вимог законодавства, бо там не рідше, ніж на п'ять років, да?
Сім.
На сім потрібно розробляти. Ну і якби, скажімо так, основна мета – це збільшення надходжень до бюджету. Наскільки я розумію, у нас якби зараз надходження до бюджету, ну, е, виконується, ну, за рахунок там якихось е, неочікуваних надходжень, які ми навіть не планували. При цьому ми ен ге о не впроваджуємо е, протягом семи років. Так? І ні разу, тобто ми
В двадцять першому роз- розробили.
Чогось, ну, з двадцять другого року.
двадцять другого року.
Да, розроблено в двадцять першому, двадцять другому її призупинили.
Ну, коротше, який це зараз рік іде?
До двадцять восьмого року.
Третій рік ми її не впроваджуємо. Ну, от, добре, а можна тоді надати інформацію, скільки ми отримали додаткових коштів, якби її впровадили з моменту розробки і затвердили і впровадили? І скільки ми отримаємо коштів, якщо впровадимо, ну, розробимо, впровадимо нову додатково, скільки це взагалі є сенс її розробляти чи ні?
Звичайно, є.
Ну, можна в цифрах, скільки ми втратили від невпровадження попередньої і скільки е, отримаємо, якщо розробимо і впровадимо наступну?
Ну, оце, що було по місту Вільногірськ, там тільки і по скляному альянсу є дані, ну, трошки взяли Д З К довідки, де видно, ну, яка по нормах, ну, нові нормативні грошові оцінки.
Та при чому тут скляний альянс? Ми ж за громаду, за місто.
По, так, по другим немає.
Я, я...
Ну, її як призупинили, і
Дивіться, у нас є, щоб було розуміння, у нас є е, договори оренди землі або е, розрахунок плати за землю ті, хто користується е, на праві постійного користування або на праві власності. Е, Вони всі ці плати розраховуються на підставі нормативно-грошової оцінки, тобто вартості кожної конкретної земельної ділянки. От якщо ми, наприклад, у нас була там базова нормативна вартість, я там не пам'ятаю, скільки там, ну там, я там образно говорю, десять гривень чи п'ятдесят гривень, а нова ен ге о, скажімо так, буде на скільки там, на тридцять відсотків, на сорок відсотків більше.
Ні, там же ж по кожній земельній ділянці ж береться ж таки, нема ж цих витягів.
Я розумію, ну це все ж можна обрахувати. Підождіть, ви кажете, дайте двісті сімдесят тисяч, ми зробимо нову ен ге о. От міська громада, міський бюджет витратить двісті сімдесят тисяч. Скільки він отримає від, від виконання цього заходу?
Дивіться, можу надати інформацію на сесію по тим даним, що у нас є по Вільногірській громаді, по тим підприємствам, які тоді встигли взяти витяги.
Да.
Ну і от ви порівняєте, це буде орієнтовно, ну, приблизно.
Не я порівняю, ви порівняєте, а ми послухаємо.
Ну, нам надамо інформацію.
І всі люди послухають. От ми розробили, от в минулому періоді ми розробили ен ге о, там в якомусь році, в двадцять першому, мабуть, да, чи в двадцятому? В двадцять першому.
В двадцять першому розроблено, в двадцять другому
Ми його, ви її не впровадили з якихось причин.
Як це з якихось причин?
ні, вона була впроваджена, тільки була призупинення Вільногірської.
Ну, не впровадили. Ну, призупинили. От скільки втрати міського бюджету за цей період?
Ви ж проголосували за те, щоб не впроваджувати, не вводити нову нормативну грошову оцінку в зв'язку з військовим станом.
Ви це хто?
Депутати, депутати,
О, так дивіться, я ж не заперечую. Якщо є вагомі причини не впроваджувати, який сенс тоді її розробляти? Тратити ще двісті сімдесят тисяч, щоб потім її не впроваджувати.
ніхто не каже про те, що вона не буде впроваджуватися.
Тому що це буде тільки з двадцять сьомого року.
Прийнято рішення вами на період військового стану не впроваджувати нормативну грошову оцінку.
Надо ж дивитися на перспективу.
Ну, можна, можна тоді отримати хоча б е, ціну прийнятих рішень і ціну тих заходів програми, які ми плануємо реалізовувати. От ми витратимо двісті сімдесят тисяч
Вартість квадратного метра землі підвищиться, ну, по крайней мере, по цій нормативно-грошовій оцінці, в середньому в два рази.
по, по ті, що ми не впровадили.
Да.
Ну, тобто доходи бюджету від е, користування землею в два рази.
Від оренди землі також підвищаться примерно, ну, це приблизно, да, приблизно.
А які е, річні надходження від е, користування земельними ділянками?
Ну, заплановані.
Ну, ну давайте заплануємо на цей рік.
Ну, на цей рік.
Так. Так, орендна плата. Ну, це ж у нас двадцять п'ять тисяч заплановано е, без урахування на, ну, оренди ще двадцять п'ять мільйонів, тобто п'ятдесят мільйонів, земельний податок з юридичних осіб двадцять вісім мільйонів.
двадцять п'ять мільйонів. Тобто річний план по надходженням за користування земельними ділянками сімдесят вісім мільйонів, правильно?
Ну, був би так, це якби ми Мотроновський Г З К врахували в надходження. Ну, вони не платять, ми, ми врахували в цьому році.
Ні, ну є планова цифра двадцять п'ятого року, є вона?
По цій нормативній грошовій, яка сьогодні діє.
Ну, я ж кажу, двадцять п'ять і двадцять вісім.
Це двадцять п'ять, двадцять вісім, сорок, п'ятдесят, п'ятдесят три.
п'ятдесят три. А там буде сорок шість.
Якби ен ге о була впроваджена, було б сто шість, правильно?
Так.
Але ж вагомі причини, військовий стан, мабуть, да? Ну, тоді сенс розробляти її в наступному році, якщо війна не закінчиться.
Да.
Ну, сенс не сенс, є законодавство, яке зобов'язує.
Дивіться, да, це в двадцять шостому ми її розробимо. Якщо ми її до двадцять, до липня, там, да, сімнадцятого липня затвердимо, то вона вступить тільки з двадцять сьомого року.
Ну, ми плануємо і рахуємо, що надходження надано в бюджет.
А чому ми тоді не впроваджуємо цю ен ге о? Чому ми на цей рік її не впроваджуємо?
Ще хочу наголосити, що це буде на всю громаду. Дана, що було розроблено в двадцять першому року, це по місту Вільногірськ.
І ще, ну, добре, я зрозумів, дякую за відповідь. І стосовно е, інформації, що це ви не проголосували, чи ви проголосували. А можна ще підняти інформацію, за чиєю пропозицією було прийнято рішення про призупинення? От хто там писав службову записку, пропонував, хто підписував на розгляд ради, то так все добре виходить. Ви не проголосували. Чи ви проголосували? Ну, у нас же є процедура підготовки рішень. Дайте теж цю інформацію на засідання ради, якщо можна. То так ви, якби. Ну, тобто, прохання таке, ну, по втратам ми вже зрозуміли, це близько п'ятдесяти трьох мільйонів, так, від невведення. І який буде, ну, хоча б прогнозний економічний ефект від розробки і впровадження нової ен ге о? Можна цю інформацію? На, ну, на засідання ради, щоб зрозуміти. Ну, орієнтовно, я розумію, що ми там до гривні, там, до, ну, це там, ну, порядок цифр, хоч плюс-мінус там десять мільйонів.
Я так розумію, ну, попрацюємо, але я так розумію, після тільки розробки можна розуміти порядок цифр. Ну, дивіться, якщо двадцять першого року розроблення по місту Вільногірськ складає п'ятдесят мільйонів,
Ну, а можна так сказати, що якщо ми розробимо нову ен ге о, от, якщо базуватися на е, втратах попередніх періодів, да, двадцять п'ятого року, ну, ми можемо говорити про те, що якщо ми нову ен ге о розробимо і впровадимо, вдвічі в нас збільшиться надходження від е, користування землею, чи ні? Чи може бути менше?
ну, не можу сказати, це надо. Ну, я думаю, буде, ну, повинно бути більше, менше не може бути. По місту Вільногірська. А якщо взяти громаду, то в середньому, то у нас по громаді ж там до сих пор, якщо це по Вільногірську розроблено двадцять першого року, а ті ж старіші.
Ну і е, по старішим, там вже пройшло сім років, правильно?
Так.
А ну є якийсь, е, е, ну скажімо, е, негативний наслідок того, що там не розроблені нові, не впроваджені?
Ні, ну, приміняє, приміняється, так, приміняється
Так же само платять налоги, так же само.
Коефіцієнт.
коефіцієнти, ну, да.
Ну а який сенс?
Ну,
Ну, от ми ж всі розуміємо, що ми навряд чи введемо в військовий стан нову ен ге о і в два рази збільшимо плату за землю. Ну це все ж, ну якби, ну, я тут думаю, що всі розуміють. Який сенс планувати і тратити двісті сімдесят тисяч на розробку нової ен ге о?
маємо, маємо,
Чи двісті сорок?
Ця ж нова, вона ж на громаду не розповсюджується, не розповсюджується, тоді десять двадцять п'ять мільйонів.
Ну, ще добре, в мене опит. Не почув.
оце ж двадцять першого року.
Ну, це, ну, дивіться, ми просто з вами порахували п'ятдесят мільйонів, але ж земельна ділянка Мотроновського ГЗК знаходиться на території громади, тобто на неї не розповсюджується. Ну, ну, ця відтермінована нормативно-грошова оцінка, тому втрати десь близько двадцяти п'яти мільйонів.
Ну, за межами міста, так.
У кого ще є?
п'ять мільйонів дуже мало, не пішов.
Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд ради? Бойко, Середа, Сміленко за. І останнє питання про внесення змін до рішення Вільногірської міської ради про бюджет Вільногірської міської ради. Окрім того, що було озвучено, ще щось є?
Я доповідаю.
То, що вже говорили, не кажіть, а скажіть додатково.
За результатами півріччя надходження до бюджету було перевиконано на два з половиною мільйона гривень. Основну це те, що наше бюджетоутворююче підприємство Г М К війшло в свій звичний графік платежів по сплаті П Д Ф О. Також ми перевиконання отримали з надходження від акцизного податку з пального та реалізації підакцизних товарів, це сімсот тисяч. Податок на нерухоме майно збільшилось надходження на один і сім мільйона гривень. І єдиний податок сільськогосподарських товаровиробників чотириста тисяч, і також податок на прибуток комунальних підприємств п'ятсот п'ятдесят тисяч більше. Ну, при цьому ми <clears throat> на перше нуль сьоме ми не отримували, не було надходжень від Матроновського Г З К. На сьогодні до бюджету надійшло чотири мільйони. Тобто такий борг вони почали сплачувати. Тому <clears throat> запропоновані зміни. За, в цілому надійшло пропозиції від головних розпорядників понад двісті вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Ну, такої суми у нас нема, була проведена нарада, за результатами якого запропонований розподіл видатків за рахунок перевиконання дохідної частини. І також ще додам, що ми отримали освітню субвенцію у сумі п'ятнадцять і сім мільйонів гривень. Це на вересень-грудень, тобто обсяг її трішки більше, ніж був у двадцять четвертому році загальний. І розподіл видатків по А К Б це двісті сімдесят три тисячі сто тридцять чотири двісті сімдесят три тисячі сто тридцять чотири гривні. Усі заклади були названі. По департаменту соціально-гуманітарної політики не названі двісті вісімнадцять тисяч сто тридцять чотири гривні влаштування укриття в ліцеї номер п'ять, сто сімдесят тисяч П Д З О номер три встановлення протипожежної сигналізації. І перерозподіл по А К Б, це зменшення заробітної плати на сорок три тисячі дев'ятсот двадцять гривень у зв'язку з вакантними посадами і перерозподіл є на цієї суми на ліквідацію ВРО.
Також у направленому вам проекті рішення було зазначено, що чотириста тисяч спрямовується до резервного фонду, оскільки у нас є пропозиції від військових частин, вони знаходились, знаходились на опрацюванні, погоджені в військовій адміністрації, погоджені з військовими частинами, ну, тобто складний процес. І на сьогодні, от зараз мені надали лист уже на чотириста п'ятдесят тисяч. Це збільшення видатків для військових частин е, на одну п'ятдесят тисяч гривень, на іншу двісті тисяч і ще на іншу двісті тисяч. Це на закупівлю будівельних матеріалів, на закупівлю безпілотних авіаційних комплексів і на придбання матеріальних засобів з метою обладнання, обладнання смуги невибухових загороджок на рубежах міста.
Все? Так, є в когось питання, пропозиції?
Ну, тому я зміню проект рішення, надам на сесію з урахуванням цих змін.
Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії? Бойко. За. Середа. За. Дем'яненко за. Порядок денний вичерпано. Дякую всім за прийняту участь. Засідання комісії закрито.
Що там про не буде?